Усіх вітаю! Сьогодні відео про мультитул від американського бренду Gerber під назвою Dual Force. Це доволі свіжа модель, я побачив його в наших магазинах десь всередині 2023 року. Він йшов із гарною знижкою і тоді коштував 3399 гривень. Він і досі йде у деяких магазинах з цією знижкою, тож є можливість придбати його за адекватну вартість. Його головні конкуренти – це китайські бренди типу Nextool, різні варіації реплік Leatherman та, власне, Leatherman Bond, який живе у тій самій ціновій категорії. Отже, що ми маємо за цю вартість і в чому головна фішка цього мультитулу? Давайте розглянемо його більш детально. Пакування, на жаль, в мене не збереглося. Це був типовий пластиковий блістер із описом функціоналу мультитулу. Пакування загалом надійне, утилітарне. Почнемо ми із огляду комплектації, що не займе багато часу. Комплектація складається із чохла та трьох комплектних біт, одна з яких вже вставлена у бітотримач, дві інші ховаються у спеціальних відсіках. Зараз я це продемонструю. Тобто, ось бітка PH2, вона в нас вже в бітотримачі. І є два відсіки для додаткових біт. Це комплектні біти. Тут іде плаский шліц і перший Phillips. Поки відкладемо, хотів би сказати про чохол. Чохол виконаний із доволі міцного матеріалу, надійно застібується на липучку великої площі та має відсік для додаткового комплекту біт. Є фірмовий комплект біт, який продається окремо, але він, на жаль, коштує майже як половина цього мультитулу. Тому, в принципі, можна підібрати будь-який пасуючий сюди комплект біт із звичайного будівельного магазину, як це зробив, в принципі, я. Зібрав собі такий комплект самих ходових біт, які мені потрібні там в моїй роботі. І дуже зручно це діло транспортувати в чохлі.
Чохол містить петлі для фіксації на поясі, як у вертикальному, так і у горизонтальному положенні. Тобто і так можна його повісити, і сяк можна повісити. Петлі теж виконані доволі надійно. Плюс ще оці горизонтальні петлі виконані в двох таких розмірах. Перший розмір — це під ремні повужче, це під такі ремні поширше, типу там тактичних, не знаю, якихось професійних. Тобто є можливість закріпити і так, і сяк, як вам буде зручно. Взагалі я б не сказав, що дуже зручно носити його на поясі, бо він доволі габаритний і доволі важкий. Зараз покажу вам по габаритам, щоб ви розуміли. Далі перейдемо до самого мультитулу та його інструментів. Виробником заявлено аж 12 інструментів у складі. Зазначена виробником вага 12 унцій, це приблизно 340 грам. Одразу хочу відзначити, що основні інструменти виконані за сучасною схемою зовнішнього одноручного відкривання. Тобто нам не треба розкладати весь мультитул для того, щоб скористатися одним із інструментів. Всі вони мають фіксацію у розкладеному стані. Це безперечний плюс як для зручності, так і для безпеки користування. В моєму варіанті усі зовнішні інструменти мають таке чорне, доволі якісне покриття. Перший інструмент, який хотілося б розглянути більш детально, це бітотримач. Бітотримач у нас доволі такої незвичної форми, яка вже деякий час присутня у інших моделях мультитулів від Gerber. Бітотримач виконаний за патентованою технологією Center Axis. Суть в тому, що вісь обертання біти проходить через центр мультитулу.
а не зміщена у бік, як у багатьох інших тулів. Це значно підвищує комфорт використання викрутки. Біти у тримачу тримаються надійно, тобто такої ситуації, щоб вона там випадала, точно нема. Навіть коли біту закусує, рідко буває так, що вона випадає з бітотримача. Сам бітотримач виконаний з металу і підмагнічений. Дозволяє використовувати будь-які стандартні біти. Комплектацію можливо доповнити саме тими бітами, які вам потрібні частіше за все, і зберігати їх або у передбачених відсіках, або у додатковому гаманці у чохлі мультитула. Також можливий варіант використання при розкритті під кутом 90 градусів, що дозволяє отримати важіль та прикласти значно більше зусиль для закручування або відкручування. Фіксується надійно не тільки у розкладеному, але і у складеному стані. Тобто в складеному стані він також зафіксований. Наприклад, для роботи з якоюсь побутовою технікою, куди таким доволі товстим бітотримачем підлізти буває неможливо, там не вистачає діаметру отвору. Все, є комплект в мене отаких от подовжених біт, різні філіпси. Теж, будь ласочка, ця біта вставляється, фіксується і працює. Ну, а там на що вистачить фантазії, в принципі, є такі комплекти, є ось такі комплекти на AliExpress, кому потрібно. Все це сумісно з цим бітотримачем. І, знову ж таки, займає доволі небагато місця. Доволі зручно це з собою транспортувати. Наступний інструмент, який хотілося б розглянути, це ніж.
Форма ножу Drop Point. Виробником заявлений матеріал 420 HC, що в принципі доволі типово для цієї цінової категорії і доволі непогано. Товщина спинки клинка 3 мм, довжина клинка 76 мм. Я вимірював саме загострену ділянку. Будь-які люфти відсутні, фіксується надійно. Когось, можливо, турбує потенційне послаблення конструкції, послаблення міцності клинка у вигляді отвору під палець для однорукого вилучення. Я не бачу в цьому проблеми, але розумію, що занадто перевантажувати ніж зусиллям на згин та кручення не варто. Пишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Буде цікаво почитати. Заводська заточка не бритвенно гостра, але дозволяє впевнено різати матеріали типу щільного картону, лінолеуму, тканини, пластику. Також не буде ніяких проблем з харчовими продуктами або консервою. Різати тут папір я не буду, не розумію людей, які купують такий інструмент, щоб різати папір, щось там демонструвати таким чином. Також ніж фіксується в складеному стані, теж надійно тримається всередині корпусу. Далі наступний інструмент – це пилка. Має такий самий виріз під палець. Доволі агресивна заточка. Я думаю, вона пристосована для швидкого та ефективного різу. Ще не доводилося мені пилкою користуватися. Але зроблена вона доволі розумно. Товщина по зубцям йде 3 мм, по спинці приблизно 1,5 мм. Це зроблено для зменшення вірогідності закусування інструменту при різі. Довжина сегменту з зубцями 73 мм. Також відсутні будь-які люфти.
Наступний інструмент це одразу 4 в одному інструменти. Це в нас два типи напилку по металу та стамеска. Присутній той самий виріз під палець, товщина 2,7 мм. Матеріал, з якого виготовлений інструмент, невідомий. Мені не вдалося знайти цю інформацію. Один напилок з косою насічкою, інший напилок з насічкою перехресною. Довжина сегменту з насічкою 65 мм. Напилком довелося попрацювати, напилки працюють, ніяких проблем, дуже зручно. Також відсутні будь-які люфти. Присутня стамеска шириною 12 мм. Заточена з заводу, як має бути заточена стамеска. Раджу бути обережним і не завдати собі травми в процесі використання, бо вона доволі гостра, гостріше заточена навіть за ніж. Що в нас лишається із зовнішніх інструментів? Ну, як я вже казав, ми маємо два інтегрованих сховища для біт. Вони пластикові, але виглядають доволі надійно за рахунок товщини пластику, якості пластику. Можемо тут зберігати, знову ж таки, будь-які стандартні біти замість цих комплектних, тобто ті, якими ви користуєтесь частіше за все, сюди можна сховати і з собою носити. На жаль, подовжені біти зберігати тут не вийде. Ну і це, в принципі, доволі непогано і зручно. Ще крім цього, в нас присутня лінійка. Лінійка довжиною трохи більше 8 см, є дюймова лінійка. Це не нанесена фарба, це таке тиснення.
Теж виконано доволі якісно, як з одної, так і з іншої сторони. Ця лінійка присутня. Також, кому потрібно, є отвір для темляку, тобто можна повісити ще якусь петельку, що теж може бути доволі зручно. Тепер переходимо до самого головного, самого цікавого інструменту цього мультитулу. Це пасатижі, які мають два режими розкриття. Перший режим для роботи з невеликими деталями та діаметрами. Другий режим для роботи з деталями побільше і з діаметрами побільше. Також у пасатижі інтегровані інструменти для перекусування та зачистки дроту. Самі пасатижі виконані не суцільною деталлю, я сподіваюсь, видно. Вони набрані із декількох пластин, які поміщені у одну обойму і проклепані. Також цікаво було б дізнатися вашу думку з приводу практичності і надійності такого рішення у коментарях до цього відео. Виробник не зазначає конкретно діаметри, які здатні захоплювати ці пасатижі, але мені доводилося крутити трубу на 3 четверті, гайку на 32. Це не те, щоб зручно було. Надійно вхопитися вже важкувато, але затягнути з'єднання надійно без прокапування мені вдалося. Це були роботи із сантехнікою, і ця штука мене виручила. На мою думку, я б не назвав би це EDC інструментом, бо він доволі важкий і габаритний. Але це дуже вдалий інструмент у випадку, якщо ви вимушені доволі часто змінювати місце проживання, орендуєте житло або багато їздите по відрядженням, достатньо кинути його у рюкзак або сумку, і ви легко впораєтесь із основними типами задач. Умовно, він замінить вам доволі багато інструменту. В мене є там цілий ящик, я знаю, в принципі, про що кажу. Якщо припустити, що це орендоване житло, то навряд чи ви будете робити якийсь масштабний ремонт самостійно. Найчастіше будуть три типи задач.
Це меблі, сантехніка та електрика. Заради цього кожен раз тягти із собою габаритний важкий ящик з інструментом, ну таке, звісно, кожен нехай вирішує за себе сам. Але мультитул закриває дуже великий діапазон таких задач. Щось таке, заради чого викликати представника орендодавця занадто клопітно і простіше і швидше зробити це самому. Наприклад, меблі. Усе, що додатково знадобиться, це біта під стандартний конфірмат, яку можна придбати у будь-якому будівельному магазині. Решта інструментів присутня і дозволить вам як розібрати, так і зібрати більшість сучасних меблів. У мене, в принципі, така біта завжди в комплекті з собою. Сантехніка. По сантехніці тут взагалі магія. Жоден з мультитулів на ринку не здатний працювати з такими діаметрами гайок, які використовуються у типовій домашній сантехніці. Якщо це відео набере хоча б більше сотні вподобайок, я зніму окремий тест стосовно роботи із домашньою сантехнікою, із застосуванням цього мультитулу. Що стосується електрики, скажу одразу, працювати із електрикою категорично тільки зі знятою напругою. Ні в якому разі не працюйте під напругою, це небезпечно для життя. Але якщо у вас є можливість зняти напругу, то ви легко впораєтеся з обслуговуванням розетки, перемикача, зможете встановити, наприклад, нову вилку на дріт, десь з'єднати якісь дроти з круткою. Якщо ви доповните свій комплект біт подовженими бітами, типу таких, то розібрати, зібрати якусь побутову техніку теж буде не проблема. Також хотів би відзначити, що із обслуговуванням автомототехніки за рахунок другого режиму пасатижів, який працює з великими діаметрами болтів та гайок, теж усе доволі непогано. Де щось аварійно підтягнути, попустити або зняти, розібрати, це буде важче, ніж спеціалізованим інструментом, але краще мати таку можливість, ніж не мати взагалі.
Тепер, що хотів би сказати стосовно недоліків. Перше, плюс цих пасатижів також буде їх і мінусом. При таких габаритах ними буває доволі важко підлізти кудись у обмеженому просторі. Це треба враховувати. Друге, що мені не сподобалось, коли ми працюємо з зовнішніми інструментами, оці грані інструментів, вони доволі неприємно врізаються в руку, якщо ви працюєте без перчаток. Я частіше за все працюю в перчатках, тобто це мені не дуже дошкуляє. Але, в принципі, можна пройтись, спробувати пройтись надфилем і ці грані трошки познімати. Або, як я кажу, використовувати перчатки, і цей мінус відчувати ви, скоріш за все, не будете. Третій трошки неприємний мінус. Існують проблеми з перекусуванням дротів дрібного діаметру. Інструмент після перекусування може підклинити, треба буде прикласти деякі зусилля для того, щоб його розкрити. Викликано це тим, що для перемикання режимів розкриття пасатижів тут залишено деякий люфт, і він присутній між лезами кусачок. Я зараз вам продемонструю на цьому шматочку. Тобто перекусувати ми, в принципі, перекусимо. О, цього разу навіть не закусило. Не дуже зручно це робити на камеру. Ось. Типу, буває так, що ці дрібні провода попадають сюди між лез, і доводиться так з зусиллям розкривати інструмент. Але це теж таке, до цього треба трошки пристосуватись, трошки практики, і все буде виходити як треба. Також працює зачистка. Не сказав би, що вона працює ідеально. Теж треба з нею трошечки потренуватися.
Але зачистити провод це ми щось не зачистили, а провод знищили скоріше. Ну, я ж кажу, тут необхідна практика, показую все як є. В принципі, провод ми зачистили, далі його можна або обтиснути, або зажати, затиснути десь там у розетці, вимикачі, зробити якусь скрутку. Взагалі це можна зробити і ножем. Знову ж таки, хто має таку навичку. Тобто це я записую у недоліки. У підсумку я би рекомендував до придбання цей мультитул тим, хто розуміє, навіщо він їм потрібен. Мені сподобалась якість виконання і функціонал за відповідну ціну. Буду вдячний вам за вподобайки, коментарі, що ви думаєте з приводу цього набору інструментів, цього мультитулу. Пишіть ваші коментарі. Кому цікава тема інструментів, мультитулів, підписуйтесь. На цьому каналі, скоріш за все, будуть ще схожі відео подібної тематики. Якщо вам це цікаво, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Усім дякую за перегляд і нехай щастить. До побачення.